Друзі, всім привіт і слава Україні! Ось, отбила останню квіточку від свого гіпеаструму. Він уже відквіт, залишалася оця квітка, і ту я відбила. На сьогодні пропоную вам цю рослину до продажу, але особисто мені гроші не потрібні. Я продам її за донат для Зе Се У. Якщо хтось бажає допомогти нашим захисникам визволити нашу країну від рашистської навали, тож зробіть донат, і я віддам вам цю красуню. Сума внеску двісті гривень. Можете більше, приймається. Картки, то постійний збір у спільноті Сергія Стерненка, українського активіста. Збір на еф пі ві-дрони, на дрони, які рятують життя наших захисників. Тож давайте допоможемо. Вам рослина, а хлопцям еф пі вішка. Сьогодні це найменше, що ми можемо зробити для своїх захисників, для своєї країни. Тож не нехтуйте моєю пропозицією. Зробіть донат і заберіть рослину. Виявиться бажання, пишіть мені в особисті на Viber або на Facebook, у Messenger, Instagram. Головне, виявіть бажання. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим окупантам! Допоможемо!
Пишайся, мамо, мною, я солдат, тепер замість гітари в руках автомат. Пишайся, мамо, я солдат, і мій страх не рани, а вдавати, що війни нема. Пишайся, мамо, я солдат.